Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви знаходитесь на каналі Іспанія і українці, і в даному відео я хочу розповісти про правила перебування в Іспанії. Скільки можна перебувати, які є обмеження, які є обмеження, щоб не втратити ваш тимчасовий захист. Все детально, от по запитанням, які задають дописувачі, так, чи люди з інтернету. От я зібрав буквально всі запитання і буду давати на них відповіді. Давайте ж розберемося, що це таке. Е, значить, не раз вже питають, чи можна залишати Іспанію, коли і наскільки, так? Ну і в даному випадку треба роз'яснити, да, от як це відбувається, тому що деякі наші люди вже їздили в Україну е, з тимчасово оформленими документами, з тимчасовим захистом, так? От, і поверталися, як не дивно, у них все далі було добре. Так, давайте розберемося по е, пунктам. дев'яносто днів. Що таке дев'яносто днів? От є дві цифри, дев'яносто, сто вісімдесят. Е, всі відповіді, які будуть сьогодні, вони будуть всі навколо цих цифр дев'яносто днів і сто вісімдесят днів. Що таке? Давайте розберемося детально, так? дев'яносто. дев'яносто днів – це та, це кількість днів, в яких ви можете перебувати в Іспанії із своїм закордонним паспортом біометричним, без віз, взагалі без ніяких штрафів, без нічого. Так? Це дев'яносто днів. Так? Ідемо далі. Так? Е, перебування має бути дев'яносто днів три місяці поспіль. От запитує людина, так? Ні, ви можете виїжджати з Є С е, або Іспанії, так, і знову повертатися, набираючи е, ці дев'яносто днів, е, якби акумулюючи їх, так? Але потрібно мати на увазі, що ці три місяці повинні вкластися в період ста вісімдесяти днів. Так? Зрозуміли? Це дуже важливий момент. Дивіться, дев'яносто днів це не важливо, що, наприклад, тут ви приїхали, місяць побули, так? Виїхали, повернулися, так? Але оце все разом з цими паузами повинно вкладатися у термін ста вісімдесяти днів. Зрозуміло. Ідемо далі. Далі ці цифри далі будуть повторюватися. Так? Наступне запитання це, а чи можна на один день виїхати з Є С, а потім знову заїхати, і тоді дадуть знову нових дев'яносто днів? Ні, це не так. Перше, ні, е, перш ніж вам дадуть нові дев'яносто днів, потрібно, щоб пройшло три місяці. Ті ж самі дев'яносто днів. Розумієте? Тобто, якщо виїжджати, то виїжджати вже і потім знов заїжджати. Так? Далі.
Е, наступне питання. А якщо я їжджу країнами Шенгенської зони Є С, то дев'яносто днів е, підсумково або окремо дев'яносто днів в Іспанії е, та дев'яносто днів у Шенгенській зоні Є С. Тобто дев'яносто днів підсумково чи дев'яносто днів е, окремо. Так? От запитує людина. дев'яносто днів надається на всі країни зони Є С з Іспанією чи без. Е, тобто немає кордонів на контролі окремих країн, розумієте? Неможливо порахувати, де ви були. Виїхали з Є С, все, ці дев'яносто днів нарахувалися. Точніше, зарахувалися або зарахувався період, в який ви прервали ці дев'яносто днів. Зрозуміло? Так, далі. Е, а якщо ці дев'яносто днів минули, а я вже в Є С, що тоді робити? От я в Іспанії знаходжуся, але дев'яносто днів вже минули, так? Тут дуже важливий момент. Ви повинні оформити дозвіл на проживання, так? Інакше ви стаєте автоматично нелегалом, так? Штраф за те, що ви нелегал, від п'ятисот євро до тисячі євро та заборона на в'їзд на п'ять років. На практиці трапляється дуже рідко, особливо зараз скажу про Іспанію. Іспанія – це єдина країна Євросоюзу, яка насильно не депортувала нелегалів. Так? Е, але ви повинні розуміти, що оці дев'яносто днів, от ви приїхали, якщо ви з України, так? Все, йдіть собі оформіть цей тимчасовий захист. Воно вам ні холодно, ні жарко від нього, розумієте? Оформите ви його чи не оформите? От, от все, ви його оформили, все, там у вас далі відкривається рік і потім другий рік, щоб ви далі могли мати ці документи взагалі, щоб у вас все було в порядку. Взагалі, ці потім дев'яносто днів без візу вас турбувати взагалі не будуть, так? Далі. Ідемо. Е, я отримав НІЄ, так? Але картку е, ще, ну, ще вона виготовляється, так? Бо на виготовлення картки дається сорок днів, так? дев'яносто днів не пройшли. Можу повернутися в Україну, а потім приїхати. Розумієте? Оце в цей період, коли картка виготовляється, так людина запитує. Так, на підставі паспорта і поки не минули дев'яносто днів протягом півроку. Ні, це просто реєстраційний номер іноземця і все. Розумієте? Тобто ви можете відносно загальних правил просто виїхати і повернутися. Так? Далі. Я отримав НІЄ, картку, навіщо воно? Може, е, може візу треба мені там, чи ще щось, да, от людина запитує, так? Ні, на підставі ТІЄ оцієї картки, ТІЄ, ну ТІЄ це пластикова, а НІЄ це паперова, да? От, якщо ви пластикову отримали, вона називається ТІЄ, так? Е, вона на весь термін дії, е, ну, от, тобто вона діє ось у вас один рік з правом продовження на другий рік зараз. Але зараз Заявляє міністр, е, ну, от, представник Євросоюзу по внутрішнім справам, що як мінімум до двадцять четвертого року ця норма буде продовжена, так? Е, так, і значить на підставі ТІЄ, так, е, та вашого паспорта закордонного ви можете виїжджати та в'їжджати в країни Є С, Іспанії стільки разів, скільки захочете. Тобто це ви прирівнюєтесь до резидента, розумієте, коли у вас є ця пластикова картка. Да, от повертаючись до одного з попередніх пунктів, краще її тоді оформити, так? Е, скільки захочете. Візи взагалі вам не, не потрібні. Для Європи все, візи вам не потрібні. Вам візи потрібні це, це Велика Британія, С Ш А і Норвегія, наскільки я розумію. Ну, але Норвегія, мені здається, навіть входить в Єврозону, то і не потрібно, так? Значить, з ТІЄ ви пересуваєтесь на правах резидента Є С, а не туриста. Ну, так як я вже сказав, так? Все, у вас є пластикова картка, яку ви зробили, все, ви вже резидент. Так? Далі. А якщо, от питання задає людина, а якщо, е, точніше, а що це за сто вісімдесят три дні? От є така цифра, не сто вісімдесят, а сто вісімдесят три дні. Да? Е, все ж таки говорять е, про сто вісімдесят чи про сто вісімдесят три. Що мається на увазі, да? От це різні речі, розумієте? Перебувши в Іспанії сто вісімдесят три дні, так? Тобто півроку та три дні. Півроку та три дні плюс, так? В рамках е, календарного року, тобто з січня по грудень, так? Ви автоматично переходите у статус іспанського резидента, так? І платника податків. Відтепер, якщо ви робите декларацію, то ви її робите в Іспанії та надаєте відомості про майно в Іспанії та інших країнах Є С, а також у країнах за її межами. Так? Зрозуміли, якщо сто вісімдесят три дні, все, ви не просто резидент, а ви і платник податків. Так? І якщо ви заробляєте більше, ніж... Ну, декларація подається не у всіх випадках, так? Наприклад, якщо ви заробляєте менше, ніж двадцять тисяч на рік, наскільки я не, наскільки я не помиляюсь зараз, так? Ви не подаєте декларацію. Якщо заробляєте більше, ви подаєте декларацію. Так? Все. Ось і вся наука, так? Якщо у вас будуть питання, запитуйте в коментарях, діліться тими відповідями, які ви вже знаєте. І нехай у вас все буде добре і інтегруйтеся на цій землі.